Голі дівчата, що танцюють під місяцем. Чому тобі треба пити абсент? Хто на кладовищі гойдається на хресті? Історія про 27 видів мавок та русалок, як ними стати, та, можливо, ти один із них. Дупу в купу і погнали! Нявки, майки, бісиці, мертвушки, лісові русалки, як їх тільки не кличуть, та найчастіше мавки. Є два варіанти походження назви: або від слова нав, це підземний світ, куди потрапляють після смерті, або від слова нявь, покійник або домовина. Так, котики тут ні до чого. А чому лісові русалки? У русалок же хвіст, луска, друзяка Себастьян. Уявлення, що русалка до поясу жінка, а далі риба, прийшло до нас із західної культури. Наші ж русалки близькі до грецьких німф. По-перше, у них були ноги. По-друге, русалки, як і німфи, ні злі, ні добрі. Вони можуть як і допомогти із врожаєм, так і спалити твою хату, якщо ти наступив на їхню улюблену квіточку. Справжній драма квін. А якщо серйозно, русалки – берегині природи. Вони зцілюють як Рапунцель, віщують як Ванга та мають еротичні риси, оголеність, спокусливість та постійне бажання когось відтарабанити. Морально, звісно. Адже улюблений фетиш русалок – загадки. Відгадаєш, то йди собі з Богом, а як ні, то
Наш Василько помер. Нема вже Василька, нема.
спробуйте і ви відгадати загадку русалки. Що росте без кореня, що тече без повода, а що цвіте без цвіту. Відповідь скажемо у кінці відео. Гаразд, якщо в русалок нема ластів і від них не пахне морським бризом, так ваш дідо не русалка, то як їх відрізнити від людей? Демониці мають розкішне довге волосся. Колір буває різний, як і в людей, але у водяних русалок переважно зелений. До речі, народна міфологія розрізняє кілька категорій русалок. Ті, що тусуються на суші, це мавки. Їхню голову прикрашає вінок. Якщо мавка лісова, то вінок зроблено з дерева, на якому жила ця мавка.
Жизнь моя, как дремучий лес.
Якщо польова, то з польових квітів.
Ходити як робот-пилисос чи ходити на неногах.
Якщо гірська – з гірських.
Покачана.
Крім цього, мавки стрункі, мають звабливі очі, довгі вії, брови стріли. Не нагадує якусь вашу подругу? Мавку легко сплутати зі звичайною дівчиною до одного моменту. Ці міфічні красуні мають несподіванку під сукнею. Якщо ви подивитесь на мавку позаду, то помітите таку одну незначну деталь, як дирку в спині. Через неї видніються легені без повітря, посіріле серце, яке не б'ється, хребет, ребра та інші нутрощі. Такий собі кіндер-сюрприз. Якщо у мавки грайливий настрій, то вона, як і кожна поважаюча себе жінка, на своїй території ходить гола. А якщо ще й русальний тиждень, то мавки й русалки влаштовують концерт Карді Бі.
І от уявіть собі, в цей час проходив якийсь Влад, який просто вийшов позбирати гриби, а тут картина маслом. Хлопець не зможе втримати свій гриб і грибочки і піде за лісовою дівою, а там або втопиться, або залоскочуть.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Щоб захиститись від чарів мавки, є обереги – часник або абсент. Так, ви не алкоголік, ви просто тримаєте залізний щит. Це все, звісно, дуже цікаво, але як стати русалкою? Знаходите печеру у вулкані, в повний місяць купаєтесь у його водоймі і співаєте I got a special power. Ні, мене в Діснеї це так не працює. Три робочі тємки, як перетворитись на мавку чи русалку.
Стільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Варіант номер 1. Мати тіло чистої дівчини. Мавкою може стати і бабка, якщо вона не знала чоловіка. Тільки от 80 років відбиватись від залицяльників, аби потрапити на закриту двіжуху українських демониць. Для менших радикалів можна померти перед весіллям. До речі, дівчина, яка померла зарученою, стає якраз русалкою з хвостом, а саме мелюзиною. Матимете гарний голос, а як моряки припливатимуть до вас зі словами «яка гарна дівчина», то ви...
Я не дівчинка. Я акула.
Варіант 2. В стародавні часи не було тоналки і туші. Тому якщо дівчина вважала себе останньою почварою, то вона йшла на відчайдушний крок. Сама йшла в ліс шукати мавку і проситися до їхнього анонімного клубу. Звісно, був варіант, що тебе шикидимнуть. Але хто не ризикує, той не носить розкішний віночок. Причому йшли не лише юні, а навпаки, більше бальзаківського віку. Вважайте, що перетворення на мавку – це апгрейднутий варіант ботоксу або демонічна пластична операція. Тільки не забувайте про дирку в спині. Таким варіантом користувались ті, хто хотів омолодитись і здобути чари пристрасті. На таке йшли навіть бабулічки. Розумієте? Бабка-спокусниця. Третій варіант. Просто помріть на русальний тиждень. До речі, це була класика. Русальний тиждень – це тиждень після трійці, коли русалки святкують свій Великдень. Русалка воскрес! Чарівно воскрес! В цей час русалки і мавки особливо небезпечні. Вони стають наче... Бігають полями та лісами голяка, сміються, на кладовищі гойдаються на хрестах, заходять в села на безкоштовний шопінг.
Dobby is free.
Так, традиційно в цей тиждень жінки вішали на вулиці сорочки і коралі, щоб їх вдягли мавки і не робили шкоди господарству. Хто врізав дуба в цей тиждень, обов'язково ставав русалкою, навіть чоловік чи старий дід. Для чоловіків навіть назви були специфічні – русал чи русалін.
Перетворившись на бісицю, маєш обратись до конкретного факультету. От у Хогвартсі були Грифіндор, Слизерин, Гафелпаф і Рейвенклов, а у русалок їх 27. Так Юрій Миролюбов їздив по селах Подніпров'я і записав 27 видів сестриць. Дивовиця. Це мавка-будильник. Як тільки з'являється ранкова зоря, вона вже тут як тут. Дивовиця харчується прокльонами. Як тільки ваші сусіди починають сварку, дивовиця бере попкорн і упивається кожним прокльоном. А щоб в тебе пір'я в роті поросло? Напийся з гівна юшки! Щоб ти косо срав та на ляшки попадав! У-ху-ху! Кайф! Якщо ви почуваєте, що у вашому житті настала чорна смуга, звертайтеся до цієї мавки. Дивовиця перебере на себе ваше прокляття, але за однієї умови. Вона любить ставити запитання. Відповіси цікаво або правильно – молодець, забираємо прокляття. А як ні, то вип'є всі ваші сили. Вербиця – мавка-акушерка. Раніше дітей знаходили не в капусті, а на вербі. Верба символізувала дітонародження, а її мавка опікувалась молодятами, щоб в них там все вдалося. У вербиці зелені очі і магнетичний погляд. Її майже неможливо вбити, вона відродиться навіть з прутика верби. Тільки нащо вбивати цю мавку? Її лозою можна було розганяти грозу, зупиняти пожежу і лікувати горло. Мавка три в одному. А от кого дійсно варто остерігатися, це громовицю. Бабуся лякала вас кульовою блискавкою, то краще б розповіла про цю мавку. У неї яскраво руде волосся та чорні, як ніч, очі. Вона з'являється під час грози, спокушає мокрими танцями, манить і обіцяє прихисток. Та не ведіться. Краще промочіть ваш верхній одяг, ніж потім штани. Бо як тільки ви торкнетеся громовиці, дійсно запальна штучка. Катраниця – мавка, яку вигнали з мастер-шефу. За що? Вона дуже метушлива, тривожна і має купу запасного одягу. Але при цьому ця мавка гостинна і завжди намагається пригостити подорожнього чимось смачненьким. Але смачненьке – це бліді поганки та отруйні ягоди. Синява – мавка-інтроверт. Є легенда, що синява – це русалка-потопельниця, яка не любить водну стихію. Мабуть, в минулому житті була котом. Тому вона відбилася від своїх і тусується одна. Має синюватий колір шкіри, і це єдина мавка, яка боїться людей. Каноперниця – мавка-лікар. Її можна впізнати за стійким ароматом шавлії. Якщо ви здорові, ви їй не цікаві. А от якщо маєте болячку, комцумоне не відчепиться. Жалиця – мавка-песиміст. Взагалі це польова мавка, яка допомагає господарю оберігати врожай. Але якщо ви її зустрінете, вона почне жалітися. Грошей нема, роботи нема, я втомилась від війни. І коли ви її пожалієте, вона вип'є з вашого серця всі жалощі, і ви станете грубим, як камінь. Рівень співпереживання Анатоліч.
Ти професійний вбивця?
Житниця. Золотоволоса вродливиця з блакитними очима і м'яким серцем. Стереже жито, гарно співає і вміє перетворюватись на жайворона. У вільний час закохується.
Якщо чоловік відповідає їй взаємністю, вона з доброти душевної перетворює його на квіточку, щоб завжди був поруч. І йде далі закохуватись. Гречуха, мавка Рево. Вона, як справжній студент, вдень сидить з гречкою, а вночі відривається. Тільки замість клубу запалює танцпол у полі. До речі, ці танці сприяють доброму врожаю. Осиниця, мавка приколістка. Живе в осиці і любить пранки. Розповідають історію про музику скрипаля. Він йшов собі на весілля у сусіднє село та й заблукав у лісі. Натрапив на корчму, і серед волохатих бабаїв сидить чарівна дівчина. Мавка попросила музику зіграти, а вона йому віддячить, тобто заплатить. Грає музикант, а до його шапки падають гривні, доляри, євро. Музика думає: боже, Потап, ти геніальний, ти багатий, money, money, must be funny. Заснув, а коли прокинувся, бачить, лежить він під осикою, в шапці листя, а скрипка гойдається на дереві. Пиріжки по пиріжки, получається. Лобаста – зимова мавка, яка живе в сухих деревах та покинутих печерах. Найбільш ворожа до людей мавка. Вона білокоса та білотіла, наче вийшла з фільму «Сутінки».
Я знаю, хто ти.
Vampire.
Кровосіся.
Лобаста ще має крила та червоні нігті. Майже феєчка Вінкс, тільки з маніяцькими нахилами. Нічка Маруха. Мавка комендантська година. Якщо ти працюватимеш вночі, вона прийде до тебе в хату, почне грюкати, стукати, перекидати речі. Адже вночі треба відпочивати, а не напрацьовувати собі вигорання. Ще є зваблива березиця, сумна грушениця, горда м'ятниця та інші. Про русалку з Тіндеру і мавку-полудницю дивіться у нашому випуску про міфічних істот. А тепер відповідь на загадку. Без кореня росте камінь, без повода тече вода, а без цвіту цвіте папороть. А наш канал росте за допомогою вашого коментаря, лайка та підписки.